Epson EcoTank L тридцять два вісімдесят – сучасний пристрій, який здатен друкувати, сканувати і копіювати без зайвого клопоту. Завдяки вбудованій ес бе пе че пристрої L-серії стали справжніми фаворитами серед тих, хто цінує простоту у використанні та довготривалу вигоду. Одна заправка системи дозволяє друкувати до восьми тисяч ста сторінок у чорно-білому та до шести з половиною тисяч у кольоровому режимі. Максимальний формат друку А чотири. За хвилину L тридцять два вісімдесят видає десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Задній лоток на сто аркушів дозволяє комфортно працювати з більшими обсягами документів. Максимальна роздільна здатність друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай гарантує чіткі тексти та насичені зображення. А сканери з оптичним розділенням тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай чудово впорається з цифровим копіюванням навіть дрібних деталей. За зручність відповідає кольоровий екран діагоналлю три цілих сім сантиметри, а також простий інтерфейс і підтримка бездротових технологій Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Epson L тридцять два вісімдесят – це не просто принтер, це вигідне довготривале рішення, яке підходить як для домашніх завдань від роздруківки квитанції фото, так і для офісної рутини. Ідеальне поєднання якості, зручності і економії. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.